Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Різдво Христове, казковий час, хай здивує щастям вас. В рік добра і в рік кохання ви приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаєм вам любові, щастя, радості багато, щоб життя було як свято. На Різдво Христове ангел прилетів, як прилетів з неба, людям розповів. Всі люди радійте цей день, всі святкуйте день Христового Різдва. Всі люди радійте цей день, всі святкуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що у Вифлеємі народив Христос. Скоріш поспішайте, дитятко, вітайте новонарождене є. Скоріш поспішайте, дитятко, вітайте новонарождене є.
Тільки в нашого народу є таке чудове свято, щоби через дві неділі Новий рік знов зустрічати. зустрічати. Будьте вдвічі щасливіші, багатіші, здоровіші. Радості, <laughs> зараз секунду. Радості на цілий вік вам бажає старий Новий рік. Христос се рождає!
Славімо Його! Прилітає ластівонька, щедрий вечір, добрий вечір, заглядає у віконце, щедрий вечір, добрий вечір, чи є вдома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір.
А я знаю, Що є вдома, щедрий вечір, добрий вечір, іди собі за Христова, щедрий вечір, добрий вечір.
Коло нього жінка його, щедрий вечір, добрий вечір, коло неї діти єї, щедрий вечір, добрий вечір, їдять кучу пшеничную, щедрий вечір, добрий вечір, та п'ють воду криничную, щедрий вечір, добрий вечір.
Пане господарю, що сте монету золоту, то я ще козу до хати заведу, бо де коза ходить, там все добре родить, а де коза трасеся, там все добре ведеся. Скажи козуню через поріг, дасть тобі господиня пшеничний пиріг.
Ой, щось коза шукає.
А що вона шукає?
Може, пирога шукає?
Пирога, печеного пирога, яворівського, яворівського пирога хоче.
Мама. Мама. Мама.
Ба, ма, нема тут ніякого пирога.
Та як немає?
Та де
Я раз.
Ой, люди, солі дайте солі, води.
нема? Води! Видите, що ви зробили? Води, води, солі дайте!
Розтирати козу будемо!
А щоб наша коза встала, треба дати й три куски сала.
Дайте козі ще ячменю! А нам грошей повну жменю.
А нам грошей повну жменю.
Дайте козі ще й вівса!
А нам ковбаса вся!
А нам ковбаса вся.
Зараз ми її, напевно, розбудемо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. Стали парі, стали парі, стрілочки, сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина, щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Щедрий вечір, добрий Україна.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина, щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Щедрий вечір, добрий Україна. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелить постелі.
Вітер басов, вітер басов, Христа Микола, Бога темна от друга до друга, пироги вилазьте з печі, наливайте вина, щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Вітер басом, вітер басом, а скрипка витула, віля темна віля, от
Пироги вилазьте з печі, наливайте Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Іде коза рогатая за москалями клятими, ніженьками туп-туп, ріженьками гуп-гуп, оченятами моргне, москалів всіх прожене.
Так, жарко.
Тримаєш?
А ми ззаду, з гопаком, з підсрачником, з кулаком.
Виженем орду прокляту, щоб не нищили нам хату, щоби землю не топтали, людську кров не проливали. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи.
А пречиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Відчую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос рождає.
Славімо Його!
А для тих, хто має господарку дому, то так в народі кажуть: бджілка ходіб, ходібка хай вас тримають, гоньдучі гряди хай вас обминають. Без всякого горя, без всякої біди, щоб сте прожили до другої коляди. Один до одного любіть, щоб сте прожили много і благе літ.
Радуйся, земле, радуйся, світе, щастя вам, люди, многая літа.
Радуйся, земле, радуйся, світе, щастя вам, люди, многая літа,
Многая, много літа, многая, много літа, многая літа. Многая, много літа, многая, много літа, многая літа. Многая літа. Від вас,
Від вас, від вас ми
Ідем за коляду дякуєм, дай вам Боже щастя, здоров'я і достатку в вашім домі, будьте здорові. Дай вам Боже щастя, здоров'я і достатку в вашім домі, будьте здорові, будьте здорові. Дякую всім.
Дуже вам дякуємо за таку коляду, а за те, що ви несете таку радість.